Хочу поділитись словом. Ми будемо готуватися до молитви. Тема моєї проповіді буде «Думка людини» або «Думка людей». Що наштовхнуло мене на ці роздуми? Я працював на роботі, і коли почалась війна в Україні, то так багато людей підходили, і вони: «О, ми вас так любимо, ви такі хороші українці, от, ми вас підтримуємо, ми все будемо робити для вас». Ну і трохи часу пройшло, ситуація мінялась. Ось, і одного разу я побачив, як в Біблії написано, що лице Лавана вже не таке, як вчора і третього дня. От, і щось сталося, людей помінялася думка. Ну, я там питався, що таке, і вони мені розказали, що там на новинах щось там розказали про Україну, і вже вони не так доброзичливо ставились до нас. Я почав роздумувати, як думка людини може швидко мінятись. І заглянувши в Слово Боже, ми можемо знайти багато таких прикладів. Давайте відкриємо Марка, 11 розділ, з 8 по 10 вірш. Це є славний в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осана! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить, Отця нашого Давида, Осана на висоті!» З 10-го віршка ми можемо бачити, що вони очікували, щоб зробити Ісуса царем. Благословенне царство, що надходить, Отця нашого Давида. Давайте відкриємо 15 розділ від Марка, 13 і 14 вірш. Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Ми бачимо, що ті самі люди, які хотіли Ісуса зробити царем, стелили йому віття і одежу, і гукали «Осана». Через пару днів ті самі люди, в їх змінилась думка, і вже вони кричали: «Розіпни його».
І ми можемо заглянути в Старий Заповіт, Друге Самуїла або Друге Царств, 19 розділ, 41 по 43 вірш. Ми знаємо, що Ісус називається Сином Давидовим, тому що коли ми досліджуємо Писання, ми можемо побачити, що багато є спільності, коли Ісус був на землі, із тим, як Давид царював. І ось тут така дуже похожа подія трапилася з Давидом, як була з Ісусом. Аж ось усі ізраїльтяни прийшли до царя. І сказали вони цареві: чому вкрали тебе наші браття, люди Юдині, і перепровадили царя та його дім через Йордан, та всіх Давидових людей з ним? І відповіли всі Юдині люди Ізраїлеві: бо близький цар до нас. І чого то запалився тобі гнів на цю річ? Чи справді з'їли ми що в царя? Чи теж справді він роздав нам які подарунки? І відповіли ізраїльтяни юдеям та й сказали: нас 10 частин у царя, а також і в Давида ми ліпші від вас. Чому ж ви злегковажили нас? Хіба ж не нам було перше слово, щоб вернути царя? Ця ситуація трапилась після того, як Авесалом помер на війні, ось, і Давид вже вертався назад в Єрусалим. І його коліно Юди перше зробило царем, якби. От, а дивіться, як 10 колін Ізраїлевих, як вони сварилися з Юдою, що їм не дали першими поставити Давида царем. Вони були готові навіть йти на бійку, бо Юда не дав їм царем оголосити Давида. Ось. Але читаємо далі, 20 розділ, 1 і 2 вірш. І трапився там негідний чоловік, а ім'я йому Шева, син Біхрі, Веніаминовець. І засурмив у сурму та й сказав: Немає нам частки в Давиді, і немає нам спадщини у сина Єсеєвого. Ізраїлю, усі до наметів своїх. І пішов кожен ізраїльтянин від Давида за Шевою. Дивіться, тільки трошки часу назад ці люди сварилися за Давида, щоб його зробити царем. От з Юдою сварилися, вони так хотіли, щоб він був царем. І щось змінило їхню думку, і вони вже оставили свого царя і пішли за іншим. Третє місце – Дії святих апостолів, 14 розділ, 10 по 12 і 19 вірш. То голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. Це коли Павло ісцелив кривого з ногами. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському: «Боги людям вподібнились та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. І 19 вірш. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї, і, підбуривши натовп, камінням побили Павла. Та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Дивіться, щено кричали, що Павло Бог, хотіли принести їм жертву, вони ледве їх остановили. І через трошки часу вони вже свого Бога побили камінням. Того, що казали, що він Бог. І тут ми бачимо, що думка людини дуже швидко змінилась. У цих трьох історіях, які я прочитав, є дві спільні речі. І люди, народ, якби хотіли когось або зробити царем, або богами назвали. І друга річ, хтось цей натовп підбурив, або підговорив, або звів. І таке сталося.
То що нас Слово Боже учить як християн? Давайте прочитаємо у Матвія, 24 розділ, 4 вірш. Дивіться або стережіться, щоб вас хто не звів. І така моя основна думка. Дивіться або стережіться, щоб хто вас не звів. Брати й сестри, нам треба пильнувати, щоб нас ніхто не звів. Бо в цих трьох історіях хтось цей народ звів. Або фарисеї, або юдеї, або інша людина звели масу людей. І вони спочатку думали добре, а потім почали думати погане. Якова 1:8 пише: «Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх». А по-англійськи написано double-minded. Тобто, має дві думки, непостійні думки. То так думає, то так. Слово Боже нам тут відкрито говорить, що це для християнина не личить мати дві думки. А як нам мати правильну думку? Як нам мати правильний розум, щоб нам знати, що ми на правильному шляху і щоб ніхто нас не звів? Ми можемо прочитати в Псалмі 111 псалом, 10 вірш. Початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це. А в інших перекладах пише, що розум вірний або правильний у тих, хто виконує заповіді Божі. То щоб в нас думка не мінялась, то наліво, то направо, як хвиля морська. Куди вітер віє, туди хвиля котиться. Вітер віє в іншу сторону, хвиля починає котитись в іншу сторону. То нам треба мати твердий розум і правильний розум. А правильний розум у нас може бути тільки тоді, пише, разум вірний у всіх, хто ісполняє заповіді Божі. Коли ми виконуємо заповіді Божі, тоді ми не зійдемо з путі і ніхто нас не зведе. То заклик мій сьогодні, щоб ми молились, щоб ніхто нас не звів. Амінь. Будемо молитись.